Компанія «AUTOFOCUS», і в нас є нове надходження. Mercedes Metris 2019 року на 2-літровому бензиновому двигуні на задньому приводі. Ось такий шикарний чорний V-клас, так скажімо. Автівка у нас повністю перероблена під 164 V-клас. Салон у нас від V-класу, у нас є електродвері, розпашні капітанські сидіння, у нас є три ряди. Тут у нас 3, 4, 5. Він у нас семимісний, ось так ось шикарно він виглядає. В нього ще додатково достановлена чорна стеля, додатково достановлені електродвері, безключовий доступ, датчик мертвої зони. Це все було довстановлено. Підігріви передніх сидінь, електровідкриття, електродзеркала зі складанням, преміальна акустика Бурмістер. Ось таке ось шикарне капітанське сидіння. Воно було також довстановлено. Довстановлено радар, дістронік, датчики мертвих зон, автосвітло, автодощ, круїз. Це все також довстановлено. Додатково достановлено камери 360, повне мультимедійне кермо зі скошенням. Тут у нас 22 тисячі оригінального пробігу, жодних чеків та помилочок у нас немає. Автівка взагалі без зауважень. Технічно повністю справна в ідеальнішому стані. З обслуговуванням по офіційному дилеру. Тут у нас все також чорне, все дуже гарно виглядає. Тут у нас панелька також від 164 В-класу. Автівка повністю, повністю перероблена. Тут у нас блок управління всіма функціями, електровідкриттям, вибором режимів руху. Тут все повністю працює. Зараз я вам покажу додатково камери 360. Вони в нас просто шикарні. Вони в нас довстановлені оригінальними. Тут все повністю працює. Ось такий ось вигляд це все має. Просто шикарніша штука. Кругові парктроніки в нас є Bluetooth. Ось тут у нас є подстаканнички, все дуже гарно виглядає, все зроблено в ідеал, як 164 В-клас. Але це у нас Метріс, який буде на 20 тисяч доларів дешевше, ніж найперша ціна на В-клас в такій комплектації. Тому ж приїжджайте до нас, так як у нас є найвигідніший варіант на ринку України. Додатково в нас ще довстановлена LED Intelligence фара. Тому ось такий ось шикарніший Mercedes Metris.